Давайте, виходьте вже, крикуни. Виходьте, тікайте, тікайте.
Ось отакі цесарочки, дивіться, дивлюся, молоденькі. Півник голубенький і начебто три дівчинки, одна голубенька і дві білогруді. Взагалі-то мені потрібен був півник білогрудий, сірокрапчатий, але, ну, якщо буде голубенький, то буде голубенький. Я не тримаю чистокровних цесарок, так що це не принципово. Головне, щоб півник гарненько покривав дівчаток. Поки що вони в мене тут побудуть на карантині 3 тижні, а там далі побачимо, як воно що буде. Так що такий в мене обмін сьогодні. Я ж кажу, що я не планувала цього, але мені, в принципі, потрібно було, щоб у мене індиків забрали, тому що в мене 3 індики зараз залишилося. Індички активно вже починають гуляти, а 4 індики це вже було занадто багато для них. Тому мені привезли цесарочок. Так що стадо крикунів у мене додавалося. Ну, будемо бачити. Можливо, я цих цесарочок комусь запропоную, а можливо, й залишу собі. Будемо бачити. А вам дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. І всім пока-пока. Ось качерика я зловила. Зараз я його упакую в мішок. Ну що, будеш лізти в мішок? Красавчик. Давай. Упаковую я головою вперед. Він тут гарненько залазить.
Попався. Качур попався. Тихо, тихо, тихо. Все, ти попався. А зараз принесу індика. Давай, красавчик. Ні, ні, ти заходиш в сарай, в сарай йдеш. Ти в сарай йдеш. Давай, давай. Дивіться, який гарний індик. Чудовий просто. Да, ти теж поїдеш. Будеш там работать. Будеш там індюшечок покривати. Да, мої хороші. Індиків набагато легше ловити, чим качок, я вам скажу. Давай, бачите, він собі став і все. Ну все, далі ми поїдемо. Завеземо, і я вам уже покажу, кого ми привеземо. А зараз я їх пережену до них туди назад у вольєр, а цих нових качок, що я придбала, зажену сюди у вольєр на карантин. Ну, я дочищу і продовжимо. Ось я тут принесла трошки оціночок. Постелимо.
Щоб було чистенько. У кохінхінів. І сюди зараз засипемо сухеньких попілочок. Ось одна качечка. Дивіться. Давай, вибігай. Вибігай, красуня, давай. Давай. Ой, моя хороша. Ой, така хороша. Да, нове місце. Тебе везли, да, везли мою дітку. Везли, везли з іншого хазяйства. Ось отака, дивіться, качечка гарненька. Тут ще одна.